Мене звати Ірина Черкінська. Я вступила до Дрексельського університету, Drexel University в Філадельфії, штат Пенсільванія.
My name is Ling, and I will be coming to Syracuse University.
Меня зовут Мария Щербенко. Я буду учиться в North Ark College в штате Арканзас.
Мене звуть Жилавський Олексій. Я вступив до університету Мічигана в місті Енн-Арбор.
Uh, my name is Julia. I entered Yale University.
Я отримала тридцять дві тисячі сімсот доларів гранту.
Total amount that Syracuse University offered me is sixty-two thousand.
На один рік хімічний факультет університету виділяє сімдесят три тисячі доларів.
The whole uh, amount was like eighty thousand.
Syracuse was my dream school for two reasons. One, because it has a top, uh, M P A program in the U S, but also because one of the professors that, uh, I recognize as a great professional in civic engagement is, uh, teaching there.
Спочатку університет Мічигану в мене був як один з університетів топ-рангу, і ознайомившись з їх сайтом та з їх вимогами, я спочатку навіть і не сподівався, але дуже несподівано в мене прийшли запрошення.
Я считаю, что я поступила в университет своей мечты, потому что, ну, во-первых, эм, там сплоченный э, небольшой коллектив, э, в который, я думаю, мне не будет сложно влиться. Э, и также э, те программы, которые мой вуз э, предоставляет, мне действительно меня очень удовлетворяют.
Вступила до університету, куди я дуже хотіла, бо цей університет дає дуже багато практичної роботи. І я, я вступила на програму, яка дає вісімнадцять місяців практики, like in-, internship у компаніях.
I still can't believe it. I mean, it's been like half a year now, and I'm leaving like in two months, and I'm still like, wow, I'm going to Yale. I mean, like, it, it,
Ніколи не здавайтеся, і навіть якщо прийшло якесь, якась відмова, ви все одно не здавайтеся, бо все вийде. Я бачила декількох професорів, вони дуже цікаві, до них можна підійти і поговорити.
Нужно терпеливо ждать и идти к своей цели.
You can do everything, you just need to prepare and know the way. And this is why I would recommend everyone to go to the <laughs> EducationUSA Advisors. I, I'm really grateful. I think that I wouldn't do it better.